Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На цьому фото за моєю спиною Палестина, точніше кордон Ізраїля та Палестини. Для особливо розумних пропалестинських українців уточню. Умовний кордон, пише Тамара Ткаченко, далі мовою оригіналу. Особисто для мене відношення людей до нещодавніх подій та їх підтримка нападаючої сторони стали коротким, але 100% влучним тестом на інтелект, чи точніше його повну відсутність. Особливо сильно рябить в очах від порівняння української війни та боротьби народу Палестини за свою незалежність, проведення якихось паралелей. Для тих, хто десь побачив паралелі, наведу декілька фактів. Перше, на відміну від Палестини, Україна являється міжнародно визнаною країною, а головне – функціонуючою країною. І Україна не втрачала своїх територій внаслідок нападів на сусідів, які мусили оборонятися, а навпаки. Друге, коли ви говорите, що палестинці борються за незалежність, то реально вважаєте, що повбивати купу беззбройних людей варварським середньовічним способом, поламати руки та ноги заручникам, посадити дітей в клітки для тварин та погрожувати перерізати горло заручникам в прямому ефірі – це метод боротьби за незалежність? Якщо так, то вітаю, ви потенційно небезпечна істота для цього світу і вас потрібно ізолювати подалі від соціуму. Але в мене є своє пояснення масовій підтримці Палестини. Це примітивна лівизна, яка неймовірно часто поєднується з природньо зниженим інтелектом, при якому гарно проглядається нездатність до аналізу та встановлення причинно-наслідкових зв'язків. Говорячи щось там про окупацію Палестини Ізраїлем, було б непогано перед цим відкрити бодай декілька посилань про розвиток конфлікту в Google, не кажучи вже про підручники історії. Якщо вам раптом здається, що ви захищаєте понівечену ізраїльським народом країну, яка просто хоче свободи, то вітаю, ви живете в видуманому світі. Бо єдине, чого хоче фактично правляча влада Палестини, Хамас, це встановлення ісламської держави спочатку на Ближньому Сході, а потім бажано по всьому світу шляхом малого джихаду. Знаєте, що таке малий джихад? Певно, що ні. Підозрюю, що підтримувачі Палестини – це люди, яким інтелектуальна праця приносить неймовірний дискомфорт. Такі навряд чи підуть в Google знайомитися з історією та нюансами релігій. Тому дозвольте пояснити коротко і геть простими словами. Вони, палестинці, не прагнуть просто незалежності. Вони прагнуть повбивати всіх немусульман. І це не літературне перебільшення, а факт. Питання, чому нічого не розвивалося, окрім терористичного руху? Особливо показовим для мене було ось це. В одній із ізраїльських лікарень в онкологічному відділенні лікують дітей із Гази від важких форм раку. Лікування, само собою, за рахунок Ізраїлю. З ними перебувають їхні матері, які 7 жовтня танцювали, веселилися та обіймалися просто на очах медперсоналу. Раділи, бачачи і чуючи весь жах, який творився. Нікого з лікарні не викинули, а даремно, бо треба було прямо в той день. На зауваження поводитися належним чином відповідали реготом та образами. Зараз через 2 тижні, бачивши ту жахливу силу, що обрушилася на Газу, бачивши потік палестинських поранених у лікарні, зокрема й ту, де вони сидять, підібгавши хвости і бояться.
Дуже бояться, що їх лінчують або відправлять назад до Гази. Є ще питання до моральної сторони палестинців. Як думаєте, скільки вилікуваних від важкої форми раку в ізраїльських клініках палестинських дітей долучиться до руху Хамас і піде вбивати ізраїльтян через деякий час? А скільки з них піде в науку задля розвитку світу? Чи знаєте ви, нешановні захисники бідних палестинців, чому їх не хоче приймати до себе жодна сусідня арабська країна, особливо Саудівська Аравія? Звісно, ви не знаєте, рекомендую цим питанням також поцікавився. І наостанок, особисто я проти лівацтва та демократії, бо ці дві системи здатні зруйнувати світ саме через свою сліпоту. Досить вже жити в світі рожевих окулярів і думати, що нужно просто з людьми поговорить, бо більшість людей тяжко примітивні і розуміють виключно мову сили. В коментарях погоджуються зі словами українки та бажають перемоги і сили ЗСУ, адже з таким думаючим народом доведеться до перемоги йти дуже і дуже довго. Українці продовжують їсти російську пропаганду не тільки щодо Палестини, а й щодо самої РФ в Україні, а це дуже і дуже велика проблема. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.